Вітаю вас, малята! Час заняття починати. З неба падають зимою і кружляють над землею легкі пушинки. Це білі сніжинки. Правильно, малята. Я знаю, що ви всі їх чекаєте, але щось вони до нас не поспішають. Тому я пропоную вам сьогодні виконати аплікацію «Веселі сніжинки». Але спочатку виконаємо вправу. Пальчикова вправа «Сніг, сніжок». Сніг, сніжок засипав поріжок. Побіліла вся земля, і дерева, і поля. Повторимо, малята, ще раз. Сніг, сніжок засипав поріжок. Побіліла вся земля, і дерева, і поля. Молодці, малята! А тепер час до роботи приступати. Нам з вами знадобиться клійонка, серветки, ватні диски, клей ПВА в мене з пензликом, ножиці та кольоровий папірець прямокутної форми голубого кольору, який нагадує небо. Ватні диски я розрізала навпіл, це вам зроблять батьки. А коли ми з вами приклеїмо ці ватні диски, вони будуть нагадувати кучугури. Малята, покладіть свій кольоровий папірець довгою стороною до себе. Беремо одну половинку ватного диску, кладемо його на маленьку клійоночку та пензликом із клеєм намащуємо його. Потім клеїмо на край кольорового папірця та притискаємо серветкою, щоб прибрати зайвий клей та не вимазати ручки. Продовжуємо по черзі приклеювати наші з вами ватні диски, з яких ми отримаємо кучугури. Беремо паперову серветку, в мене білого кольору. Ми будемо з вами відривати шматочок серветки і пальчиками або на долоньках скочувати кульки. Це будуть наші сніжинки. Підготуйте такі кульки, щоб їх у вас було вдосталі. Потім беремо клей ПВА, в мене з пензликом, та маленькими крапочками наносимо на наш голубий папір цяточки, на які потім прикладаємо наші з вами заготовлені сніжинки. Наносити клей можна на всю поверхню вашого папірця. Все залежить від того, як рясно ви хочете розташувати сніжинки.
Ось такий снігопад в мене вийшов. А по закінченню нашої з вами роботи треба прибрати робоче місце. А я пропоную вам відшукати сніжинку, щоб вони були однакові. Ну що, відшукали? Молодці, малята! А я чекаю від вас ваші роботи. Усього найкращого! До нових зустрічей!